Всім привіт! Е, сіла в мене перша качка, вона і минулого року першою була. Сіла зараз, вона так, вона вже напевно знає, що тут доступу до гнізда нема, вона неслась, неслась, вчора просто лишилась зранку в гнізді і можна сказати, що вона вже сидить. Пуху ще багато не надерла, але зараз, так як зима, буду їй робити таке утеплене гніздо, підкладати їй яйця. Е, на рахунок розіграшу, ще би хотів сказати, на двісті підписників. Не всі, ну, так би невеликий проміжок часу, два дні пройшло і вже наступний розіграш від першого. Багато людей пише коментарі під е, старим розіграшем, під тим, де я розказую про старий розіграш, але так як люди все одно умови виконують, все одно на канал підписуються, коментар пишуть, то щоб їм, ну, щоб кожному не пояснювати, що треба під інше відео, я просто теж буду давати тим, хто пише коментар вже під старим розіграшем номерочок, і він буде рахуватися так якби до того розіграшу, що зараз буде на двісті підписників. Тому підписуйтесь, коментуйте, бажано під тим відео, воно називається «Скільки вивелось курчат умови нового розіграшу», бажано коментувати під ним. І тоді на двісті підписників буде розіграш. Буде два вже призи, буде тридцять перепелиних, кажу тридцять, буде три лотки перепелиних яєць, тобто шістдесят штук, і десять цибулин гладіолусів різного кольору. Ось такий буде мікс. Так, зараз покажу вам, як я буду робити качці гніздо, і будемо говорити далі. Так, ось така качка в мене сіла. Минулого року вона теж сиділа першою, правда, цього року сіла трошки швидше, та воно й добре. Для себе я якраз хочу ранні каченята, бо я пізніше буду продавати, але так буде ще холодно, ще не всі хочуть купляти. Та і я не особо хочу, щоб, не знаю, чи всі люди вміють, бо каченята це такі не курчата, вони і мочаться, і можуть пропадати. Мені найкраще, я люблю продавати вже коли тепла пора, коли я впевнений, що з каченятами все буде добре. І тому перше я завжди інкубую собі. Ця качечка, як видно, от сходила вже покупалась, вона індокачки досить бувають агресивні, але вона ось така добра, ось чуть-чуть мене кусає не сильно. Чуть-чуть пуху надерла небагато, але вона ще додре. В неї тут гніздо, тут вони сидять, лазять. Таке я ось підготував такий пінопласт. Буду зараз його давати під низ від бетону і від стіни. І ось таке нове з чистого сіна гніздо. Зараз її з гнізда витягну, поміняю їй гніздо, хай йде трішки погуляє, поки.
Поки я буду тут міняти, зараз хвилинку. Ось так я утеплив від підлоги і від стіни. Зараз буду ставити ящик. Так, не дуже він тут мені влазить, треба сунути. Поки витягну бокове гніздо сусіднє. Ось таким способом. Так, ось таке гніздо. Вона собі тут підмостить, підробить, як вже їй там буде пасувати. Покладемо їй так яйце два, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, так, це то, що вона мала, десять, одинадцять, десять, одинадцять. Буду класти вісімнадцять яєць, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Також візьмемо сусідні гнізда, бо тут качки теж підношуються вже, вже піддирають пух. Так, здається, було чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, так як є і брудне, і всяке яйце, але нічого. сімнадцять, вісімнадцять, вона в процесі, поки буде сидіти, буде купатись, яйце помиє. Так, зараз пере... перерахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. вісімнадцять, ну можна, можна дати ще одне, щоб було дев'ятнадцять. Ось так. Поправимо. Зараз вона собі прийде. Все зробить, як буде підходити їй. Зараз дороблю. Тут поправлю і будемо говорити далі. Качка без проблем вернулася в своє гніздо. Якраз тільки зайшла, зараз вона собі буде моститись. Буде гріти, можливо, ще щось донесе, одне-два яйця. Треба буде подивитися, але я вже не думаю. Трошки нервую, бо я свічу на неї. Трясеться скоріше від страху, ніж від холоду, бо спишка прямо їй на неї, але нічого, зараз я її залишу ось такі. Можна сказати, що сьогодні ми посадили першу качку цього року, взагалі першу насидку. Ще в мене неслись індики, починали сідати, я повідбивав, але одна не відбивається від гнізда, далі сидить. Е, тут в мене ще полишалося. Ось тут в гнізді яйце, тут в гнізді яйце. Не знаю, не знаю, який буде оплід.
Тому що тут ще качурі добре не поділені, можливо, так як я ще під індичку яєць не маю. Зараз візьму ті яйця, покладу під індичку, поки назбираю, я буду під неї садити курячі яйця. Якраз тиждень пройде, коли я підзбираю під неї. І ті провоскупую всі, і всі, що будуть живі, я думаю, все одне щось відійде. Дам під качку ось цю чорну, навіть якщо всі будуть зародком, то дам інкубатор. Інкубатор працює добре, я думаю, що теж все буде добре, але я думаю, що щось таке відійде, так що, напевно, зараз ще підкладу яйце під індичку. Хоча ще не знаю, бо, в принципі, якщо буде все добре, то ліпше під качку. Я тут же качки теж піддирають пух, може і будуть сідати. Ну, ще над тим питанням подумаю. Ось така в нас перша насидка. Можна сказати, від сьогодні. Будемо рахувати п'ять тижнів і будемо чекати перших каченяток. Всім гарного дня, мирного неба. Підписуйтесь, коментуйте, беріть участь у розіграші і до нових зустрічей.